Доброго дня! З вами адвокатське бюро «Керимов та партнери» та я, помічник адвоката Керімова Гончарова Валерія. Повідомляємо вам, що Кабінетом міністрів затверджено постанову, постановою від шістнадцятого травня двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят затверджено порядок про проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. І в даному відеоролику ролику я хочу вам розповісти більш детально про коло осіб, хто має право вручати повістки громадянам. І відповідно до вказаного порядку, пункт тридцять перший повістки мають право вручати представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тут важливо, що в межах адміністративної території. Тобто, якщо це є працівник військкомату територіального центру комплектування та соціальної підтримки одного району, він не має права вручати повістки не в тому районі, на який розповсюджуються його повноваження. Також повістки мають право вручати представники структурних підрозділів районних, міських, державних адміністрацій, також в межах адміністративної території, на яку розповсюджуються їхні повноваження, також представники виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних у містах рад, також в межах населених пунктів, на території яких розповсюджуються їх повноваження, а також представники підприємств, установ та організацій, представники відповідного підрозділу розвідувальних органів Центрального управління або регіональних органів ес бе у. І стосовно того, як таких осіб, яким чином таких осіб закон уповноважує на видачу та вручення повісток громадянам. Тобто у кожної такої особи, це передбачено пунктами тридцять два, тридцять три, має бути посвідчення уповноваженої вручати повістки особи, яке видається відповідним його керівником. Тобто під час вручення вам повістки ви маєте право запросити у цієї особи його повноваження. І у випадку, якщо вам надається там військовий квиток особи, е, працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, то це не підтверджує його повноваження. Його повноваження на вручення повісток громадянам підтверджується саме посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. У випадку, якщо у такої особи, яка намагається вам вручити повістку, та реалізувати такий намір відсутнє таке посвідчення, відповідно, в неї відсутні повноваження на вручення цієї повістки. Відповідно, ви маєте право не приймати таку повістку та вимагати все ж таки особу, яка дійсно має право на вручення таких повісток та має відповідне посвідчення. В наступних відеороликах ми вам повідомимо, які вимоги є до повістки, в якому вигляді вона має бути та яка відповідальність за неотримання повістки та які штрафи передбачені за такі дії. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, будемо раді вам відповісти на усі питання та надати вам консультацію.